Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Дивіться, яка краса у нас. І, як завжди, я на природі і буду знімати майстер-клас, продовження майстер-класу по ось таким шкарпеткам, які я назвала зигзаг. В'яжуться вони із пряжі зигзаг. Зараз покажу етикетку. Ось, ось така етикеточка в цієї ниточки. Вона така смугастенька, полосастенька. І так, в попередньому відео я розказала про вив'язування клину підйому. Ось я його вже вив'язала. Клин підйому складає вісім петель. Ось він. І тепер я хочу показати схему, як я собі малюю, щоб не розписувати кож-, кожен рядочок, що за чим я роблю і як я це все собі занотовую. І так, ось бачимо початок носочка, тринадцять петель. Я зазвичай пишу те, що в мене на одній спиці. Ну, аналогічно те саме в нас йде на другій спиці. Хлопці, тихенько. Значить, набираю я тринадцять петель в цих носочках. Носочки зигзаг. тринадцять петель. Тут у мене схематично в кожному рядочку додаю п'ять петель. Боже. Посидь отут трошки рядышком. Далі додаю через ряд одна, дві, три, чотири петлі. В результаті в мене виходить тридцять одна петля на одній спиці. Далі в'яжу п'ятдесят дев'ять рядів від миска або шістнадцять з половиною рядів, шістнадцять з половиною сантиметрів від початку набірного краю. Далі вив'язується, далі ось така схема. Вив'язується клин підйому. Я позначила, що клин підйому у мене вісім петель, всього на спиці перед п'яткою, на спиці, де ми вив'язуємо ступню, сорок сім петель.
І ось це схематично у мене намальована е, п'ятка. Але не вся. Це тільки я розподілила, е, розписала петлі. Значить, вісім петель клин підйому, шість петель це додаткові петлі відступні. Далі дев'ятнадцять петель це сама п'ятка. Тут знову шість петель і тут вісім петель це клин підйому. І так, розібратися в п'ятці підкова я не могла за один раз. Ну, не, не вийшло, я не могла зрозуміти, як її вив'язувати. І тільки коли я собі розписала ось таку схему, тільки тоді я зрозуміла, як ця п'яточка вив'язується. Тобто на стінку п'ятки, на заокруглення, чашка п'ятки у мене відведено дев'ятнадцять петель. Всього ось тут, оце петлі ступні, у нас тридцять одна петля. вісім петель – це петлі клин підйому. Ми від оцеї тридцяти однієї петлі забрали дев'ятнадцять петель і по шість петель відвели, це в нас лишнє, ми їх відводимо, вони будуть у нас вив'язуватись як е, стінка п'ятки чи як. Це, це в нас шість петель, це в нас додаткові петлі для стінки п'ятки. Сама чашка п'яточки ми, у нас буде вив'язуватись ось із оцих дев'ятнадцяти петель. І тепер ці дев'ятнадцять петель, я їх винесу ось так.
Тут у нас лицьовий ряд, зараз я це все покажу. І крайня лицьова, а тут у нас двойна петля буде. Тут так само, тут один, два, три, чотири, п'ять, шість поворотів. Так само з цього краю. Це я намалювала, а потім буду вив'язувати і буде все більш зрозуміло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І тут у нас залишається, по-моєму, п'ять петель. Зараз я подивлюсь на носочку. Так, один, два, три, чотири, да, п'ять. Тут у нас п'ять петель, а це у нас будуть укорочені ряди. Зараз будемо в'язати, може буде краще зрозуміло. І так, я пров'язала клин підйому, ось наші вісім петель. І тепер починаємо в'язати п'ятку. Але для цього нам треба буде іще пару маркерів. Зараз я дістану. Знаєте, як торбо-торбо, що в тобі є? Що хочеш. Маркери, які хочеш. Барсік, куди йди? Підожди. О. Так, перше, пров'язуємо е- петлі клину підйому, їх вісім петель. Перекинули маркерочок. Так, схемочку нашу нікуди я не діваю. Далі в нас шість петель, допоміжні петлі. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Сюди одягаю теж маркер. дев'ятнадцять петель, це в нас чашка п'ятки. Точніше, ну хай буде чашка.
Так, два, чотири, шість. Ось. І тут ми бачимо, я відділила вісім, цього не обов'язково робити, але я, щоб було більш зрозуміло. вісім петель. вісім петель – це клин підйома, шість петель – це в нас петлі, які ми відкинули від усієї ступні. Тут так само вісім, шість. І тут у нас посередині дев'ятнадцять петель. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Тепер починаємо вив'язувати чашечку п'ятки. Повертаємо одну петлю на ліву спицю і ще одну петлю на ліву спицю. В нас залишається дві петлі із цих дев'ятнадцяти. Тепер із протяжки перед передостанньою ми вив'язуємо допоміжну петлю, тобто у нас є прибавочка. Після прибавочки пров'язуємо передостанню петлю, останню петлю ми не займаємо, вона так і залишається в нас на лівій спиці. Розвертаємо в'язання, бо тут ми в'яжемо поворотними рядами, не круговими, бо ми вив'язуємо п'ятку. Знімаємо першу петлю, перекручуємо, так як у п'яточці бумеранг, і далі в'яжемо виворотніми петлями до двох крайніх петель чашечки п'ятки. Виворітніми, виворітніми і виворітніми. Дов'язали перед маркером оцим красивим, у нас дві петлі залишається. Тут ми робимо допоміжну петлю, прибавку на виворітній стороні, пров'язуємо її виворітньою, пров'язуємо наступну петлю, тобто передостанню, останню ми не займаємо, зіскочила петля, останню не займаємо, розвертаємо в'язання Знімаємо першу петлю, перекручуємо і пров'язуємо петлі лицьової сторони, пров'язуємо лицьові петлі до, зараз покажу, до двох лицьових петель, які стоять у нас, ось у нас крайня петля лицьова, далі ось у нас двойна перекручена, тобто яку ми перетягнули, вона ось такою галочкою. І далі в нас іде дві лицьові. Ми пров'язуємо лицьові петлі чашечки до ось цих двох лицьових петель, які стоять перед перетягнутою петлею. Знову робимо так само прибавочку з протяжки, пров'язуємо ще одну лицьову. Ця лицьова у нас залишається не пров'язаною, тобто перед, е, не так, після оцеї галочки двойної петлі у нас остається не прив'язана лицьова петля. Перевернули в'язання, знімаємо першу петлю, перекручуємо її і далі в'яжемо виворотню сторону так само до двох петель, які в нас стоять перед перетягнутою петлею, перед галочкою. Її гарно видно, цю петлю галочку. Так само ми з виворотньої сторони не дов'язуємо дві петлі. Ось дивіться, в нас ось ця галочка, ось вона, дві петлі виворітні, ось вони. І тепер знову із протяжки робимо прибавку, пров'язуємо виворітню. Перед галочкою в нас залишилась непров'язана петля, ми її не займаємо. Розвертаємо в'язання, знімаємо петлю, перекручуємо і знову пров'язуємо до двох петель перед другою галочкою. І тобто таких поворотів нам треба зробити шість. Тобто в нас повинно бути шість галочок. Ось дивіться, як це виглядає. Лицьова, далі галочка, знову лицьова, знову галочка.
І ось дві петлі лицьові. Тут ми робимо прибавку, пров'язуємо лицьову. Далі в нас іде лицьова, ми її не займаємо, розвертаємо в'язання, перетягуємо першу петлю і далі в'яжемо виворітній ряд точно так же до двох петель перед галочкою. Ось у нас галочка, ось дві петлі, робимо прибавку, пров'язуємо лицьову, розвертаємо, і в нас вже є, знімаємо цю петлю, і в нас вже є по три галочки з обох сторін. Ось у нас одна, дві, три, і тут так само ось одна, ось дві, ось три. А нам треба, щоб було по шість таких галочок. І так, <clears throat> дивіться, я пров'язала шість галочок. Бачите, це шість поворотів. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Ось шоста з одного боку. І так само шість галочок у мене із другого боку. Це в нас вив'язалась чашечка п'ятки. Бачите, таке заокруглення. Ось схема. Ось наші повороти. Тут за, за рахунок оцих поворотів вив'язалась чашечка. Посередині в нас сім петель. І поворотні ряди з одного боку і з другого. В нас <clears throat> за рахунок оцих прибавок збільшились петлі на вив'язуванні чашечки до тридцяти двох петель. Тобто ось тільки між оцими великими гарними маркерами у нас тридцять дві петлі. А ці петлі клину підйому і шість петель, які ми відділили від ступні до клину, вони оці будуть виходити у, з'єднуватися із стінкою п'ятки. Зараз будемо в'язати, і це буде більш зрозуміло. Значить, зробили останній перекрут з виворотньої сторони. І далі в'яжемо лицьові петлі. Там, де в нас ось ці галочки, ми їх пров'язуємо як одну петлю лицьова. Ось знову, знову пров'язали лицьову, ще одна лицьова і ще одна, ще, це шоста вже в нас. І тепер сама крайня петля е, чашки п'ятки, ми її знімаємо, знімаємо маркер, беремо першу петлю із тих шести, які ми відділили, переодягаємо першу петлю п'яточки і оці дві петлі, тобто оцю крайню і оцю першу, як ще краще пояснити, пров'язуємо як одну. Тобто петля п'ятки в нас буде зверху, і це буде в нас формуватися стінка п'ятки. А оці всі петлі ми будемо приєднувати до стінки п'ятки. І вони, звичайно, в нас зникнуть. Зараз покажу, як це виглядає у готовій роботі. Ось у нас п'яточка, ось така у нас п'яточка, підкова. Ось вона, ось наш красунчик, красунечка підкова, красунечка шкарпетка, стінка п'ятки. І до цієї стінки п'ятки ми приєднуємо петлі клину підйому і петлі, які ми відділили лишні від нашої п'яточки. Ось так це виглядає. Зараз пров'язуємо. Пров'язується набагато швидше, чим розказується, але я думаю, що всі це розуміють. Значить, першу петлю повернули на виворітню сторону, першу петлю знімаємо, далі пров'язуємо виворотніми петлями до крайньої петлі перед маркером, гарним маркером. Ось так.
Виворітня. Тут галочку я пров'язую виворотньою ось за задню стінку, ось таким перекрутом. Якщо ви вмієте пров'язувати якось по-іншому, похвально, тому що я по-іншому не, не знаю, як пров'язати, щоб петлі з лицьової сторони, оці галочки були незамітні, невидимі, щоб вони пров'язані були правильно і не виділялись в нас у п'яточці. Так, дійшли ми до маркера. Перед ним у нас ось петля е, п'ятки. Маркер ми знімаємо, а він тут зацепився ще, ось так. І вернули петлю п'ятки, підхвачуємо петлю стінки п'ятки і пров'язуємо виворотнями. Обидві однією виворотньою. І ми маємо дві в одному. Зняли першу петлю і пров'язуємо лицьову сторону до ось цього місця, де в нас дуже гарно видно петлі лишні і петля стінки п'ятки. Тут ми пров'язуємо просто лицьовими. Волошко, не займайся, не тобі. Ой, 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 ой. Ми тут і кози пасем, і в'яжем, ще й лисиць ганяємо. То стоп, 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 іди пасись. Пошла. Знову петлю стінки зняли, першу чи крайню петлю лишніх петель перекрутили. Це для того, щоб петлі дивилися правильно в одну сторону, куди ти нитку тягнеш, іди від мене. Давай.
Ось так, бачите, виглядатиме гарненько, акуратненько наше з'єднання, стінка п'ятки і ось ці петельки. Усього я показувати не буду, покажу вже, як вийду ось на цю точку. Я думаю, тут нічого складного немає. На лицьовій стороні ми з'єднуємо ліву сторону, на виворітній стороні ми з'єднуємо праву сторону, а вигляд маємо дуже акуратний, дуже гарний, так що буду в'язати далі. Ні, ну ви подивіться на оцю, на оце чудо. І так, дивіться, вив'язала я стінку п'ятки, зробила з лівого боку останнє з'єднання, з правого в мене ще одна петля не з'єднана, але далі я буду в'язати круговим в'язанням, повертаюся вив'язувати передню частину, тобто стінка п'ятки вив'язана, в'яжу передню частину і тільки тоді буду з'єднувати останнє з'єднання з правої сторони п'ятки. Тут сойки балуються. Так що ось так вив'язується п'яточка. І далі я розподілю на задній частині носочка візерунок ідентично, як я розподілила візерунок на передній частині. Тобто отут по бокових а-ля швах у мене в результаті дві лицьові петлі. Ось бачите, ось так. Але виглядає акуратно, симпатично. І ось такий носочок у мене вийшов. Ну, на цьому майстер-клас по цих носочках, серіал майстер-класів закінчую. Тут, в принципі, більше нема нічого цікавого, що розказати. Е, ну, мабуть, буде остання частина, коли зв'яжуться обидва носочки, будуть готові і попрані, заблоковані. І якби то е, просто огляд коротенький. Згадаємо, як я їх в'язала, і більш нічого цікавого і не буде. На цьому все. Бажаю всім легкого в'язання і мирного неба над головою.